Доброго дня! Раді вітати вас на сайті dinmark dot com dot U A. Продовжуємо вивчення сайту, його можливостей, функціоналу, зокрема кабінету користувача. У цьому відео ми розглянемо більш предметно, як додавати товари до розділу «Улюблені» чи порівняння товарів і користуватися таким функціоналом. Давайте змоделюємо ситуацію. Отже, ми зайшли в кабінет, залогінились. Наразі дані розділи без товарів, але ми додаємо відповідні товари у розділ. Шукаємо, наприклад, товар, це болт з шестигранною головкою та гайкою, стандарт один шістсот один, матеріал сталь, клас міцності чотири шість. Давайте зупинимось на варіанті без покриття з діаметром шість і довжиною шістнадцять. В даному конкретному випадку товар є під замовлення, але все рівно додаємо його до порівняння. Також на сайті ми, до прикладу, знайшли схожий товар стандарту шістсот один, матеріалу сталь, класу міцністю чотири шість, але вже з покриттям цинк. Теж фільтруємо його по діаметру шість. Бачимо, сайт нам пропонує різні варіанти. Додаємо до порівняння, наприклад, товар довжиною шістнадцять, але так само додамо і до порівняння товар довжиною двадцять. Бачимо, сайт нам сигналізує, що в нас є три товари у розділі до порівняння. Переходимо сюди. Отже, ми зафіксували три товари, які відрізняються по різним властивостям. Ми бачимо ціну, ми бачимо тип покриття. В даному випадку один з них без покриття, два мають покриття типу цинк. Також бачимо інші варіанти комбінації властивостей, зокрема, вони відрізняються по довжині. Тобто один з товарів має довжину двадцять міліметрів, інші два мають шістнадцять. Таким чином, скориставшись даним функціоналом, ми можемо підібрати оптимальний варіант покупки тої чи іншої позиції, скориставшись можливістю порівняння властивостей товарів, її ціни, наявністю і так далі. Тобто даний функціонал буде корисним, коли ми вибираємо можливі варіанти, коли ми можемо підбирати товар, опираючись на ту чи іншу властивість. Наприклад, ми можемо змінити довжину чи змінити, скажімо, тип покриття. Або можемо орієнтуватися на ціну, обрати той товар, який в даний момент не підходить по ціні. Крім того, ми можемо скористатися можливістю додавання товару до улюблених. Коли ми зайдемо на сайт і додамо, наприклад, товар, який знаходиться в нас в розділ улюблених, ми бачимо, що відповідний товар з'явився у цьому розділі. Якщо ми вилогінимося з сайту і зайдемо на сайт повторно, інформація у розділі «Улюблені» і порівняння товарів вона зберігається. Тобто ми завжди можемо скористатися історією, переглянути, які товари ми додали в блок «Улюблені», в розділ «Улюблені» чи в блок до порівняння. Усім гарних покупок і хорошого дня!